Згідно з наказом Міністерства охорони здоров'я України, на базі Кривого Рогу пройшов телеміст по підготовці сімейних лікарів, на якому висвітлювалися актуальні питання, зокрема надання медичної допомоги та особливості протікання в сучасних умовах поширених захворювань. Такий метод навчання, як телеміст, дозволив лікарям нашого регіону, які сьогодні навчаються на кафедрі терапії та сімейної медицини Дніпропетровської медичної академії, яка знаходиться при другій міськлікарні, послухати лекції провідних спеціалістів Міністерства охорони здоров'я та фахівців провідних медичних закладів країни. Також учасники семінару отримали найновітніші необхідні рекомендації у діагностиці та лікуванні захворювань.
Это уникальная возможность даст и сверить часы, и определить тактику работы, и, я считаю, послужит серьезным продвижением в деле подготовки наших семейных врачей, чтобы они поняли, насколько это важно, и о том, что реформа будет продолжаться.
Навчання проходило у прямому ефірі. У ньому приймали участь провідні вчені, які нині займаються тактикою і основними напрямками лікування та діагностування різноманітних захворювань Запорізького медичного університету, Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупіна. Поділилися досвідом з присутніми і представники кафедри терапії та сімейної медицини, яка останні 2 роки займається перепідготовкою лікарів-терапевтів та педіатрів на сімейних лікарів.
Работы, естественно, прибавилось очень много. Занимаемся в две смены, утром и после обед. Хочется отметить, что сотрудники кафедры со всей ответственностью относятся. Вот, и мы пытаемся внедрить самые новые технологии. И вот сегодня мы видим пример тому, как мы внедряем мастер-класс в обучение врачей, вот, дистанционные методы обучения, вот, и другие современные у нас и деловые игры есть, и другие современные методы подготовки. Сотрудники кафедры очень серьезно сами к этому готовятся. Это для нас вот, не совсем новый вид работы, но тем не менее большого опыта мы еще не имеем.
Головною проблемою підготовці сімейних лікарів під час навчання фахівці кафедри вбачають у складності освоєння терапевтами і педіатрами суміжних професій лора, невролога чи гінеколога.
И программа предусматривает, и, значит, и мы на месте немножко можем корректировать, чтобы больше уделить внимание, скажем, врачу терапевту стажированному, вот, больше обучения, скажем, по педиатрии, а педиатру, врачу по терапии. Вот. И в одинаковой степени они нуждаются вот в освоении смежных узких специальностей.
Найактивнішими учасниками навчання і перепідготовки, говорять викладачі кафедри, є лікарі старшого покоління. Більшість з них – пенсіонери. Неохоче йде на перенавчання молодь, не приваблює її навіть надання сімейним лікарям у Кривому Розі житла.
Ми сподіваємося, що Є вже понад 70 лікарів, бажаючих пройти навчання у наступному році. Зараз є домовлено з кафедрою, що вона піде на зустріч і забезпечить підготовку у дві зміни. Тому сподіваємося, здвиги почнуться. А коли вони побачать, які машини отримали лише сімейні лікарі для обслуговування викликів, то, думаю, бажаючих збільшиться.
По завершенні семінару його учасники виконали тестові завдання та отримали сертифікати про проходження навчання.